Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Я владнаю цю війну між Путіним та Зеленським як обраний президент ще до вступу на посаду двадцятого січня.
I'll have that war settled.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Трамп вже веде перемовини із Путіним щодо того, який саме шматок території залишити Україні. Про це говорять авторитетні видання. Ну а китайські та російські компанії спільно виготовляють ударний безпілотник, копію іранського шахеду. Обсудимо зараз всі ці новини в деталях в нашому щоденному випуску. Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз. Поїхали. Почнімо із Трампа, друзі. Авторитетне видання «Політіко» заявляє, що Трамп розглядає угоду. За цією угодою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема на територію України та Грузії. Ну і Трамп веде переговори із Путіним щодо того, яку саме частину української території може залишити за собою Москва. Ну, в разі, звичайно, якщо Трамп переможе на виборах президента Сполучених Штатів. Звідки ноги йдуть, про це виданню «Політіко» заявили дві колишні посадові особи національної безпеки Трампа, які, ймовірно, працюватимуть і під час його другого терміну перебування на президентському посту. У квітні з Вашингтон Пост повідомили, що попередній план Трампа також включає тиск на Україну щодо передачі Криму та прикордонного району на Донбасі Російській Федерації. Сам Трамп публічно не розкривав ніяких перипетій цих угод і планів взагалі щодо України, але під час кампанії неодноразово обіцяв припинити війну, як тільки стане президентом Сполучених, Сполучених Штатів, і це його одне із першочергових завдань, казав він під час виступів на американській території. Ну і не тільки схожі речі, як ви чули, він говорив під час нещодавніх дебатів із Джозефом Байденом.
Zelensky comes to this country, he walks away with sixty billion dollars.
Зеленський приїздить до нашої країни і їде із шістдесятьма мільярдами доларів.
He's the greatest salesman ever. And I'm not knocking him. I'm not knocking anything.
Він найкращий продавець з усіх політиків усіх часів.
I'm only saying the money that we're spending on this war, and we shouldn't be spending, it should have never happened.
І я його не засуджую, я нічого не засуджую. Я тільки кажу про гроші, які ми витрачаємо на цю війну.
I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Ми не повинні їх витрачати. Цього ніколи не мало статися. Я владнаю цю війну між Путіним та Зеленським як обраний президент ще до вступу на посаду двадцятого січня.
I'll have that war settled.
Більше того, на запитання в подкасті від двадцять першого червня про готовність зняти питання про вступ України до НАТО, Трамп відповів, що обіцянка членства в НАТО була помилкою для України і причиною, чому почалася, власне, ця війна. Не було б обіцянки, не було б зазіхань України на НАТО, не було б війни. Такою є логіка Трампа. У статті «Політіко» також йдеться, що в разі перемоги на президентських виборах пан Трамп може значно змінити структуру НАТО.
Навіть якщо повний вихід С Ш А малоймовірний, очікується, що Трамп вимагатиме збільшення європейських витрат на оборону та фундаментальний перегляд альянсу. Тим часом Bloomberg заявляє, що китайські та російські компанії вже зараз розробляють ударний безпілотник, аналог іранського шахеда, аби використовувати це проти України. Видання посилається на неназваних європейських чиновників. Ті кажуть, що компанії обох країн вели переговори про співпрацю у дві тисячі двадцять третьому році, а цього року вже почали розробку та тестування версії для відправлення на територію Російської Федерації, щоб потім Росія це вже випробувала безпосередньо, як то кажуть, на полі бою. Жодних конкретних даних про розробку безпілотника і планів компаній, які, власне, цим займалися, Bloomberg не надає, але якщо, пише видання, поглибиться співпраця в розробці цього шахеда номер два між Росією та Китаєм, то Китай, так би мовити, активніше втручається вже у війну на боці Росії проти України. Чому важливо про це говорити, друзі? Ми, власне, говоримо, чому загрозливо це для України, тому що Російська Федерація фактично матиме кілька джерел постачання безпілотників ударних, які масово може виробляти за невеликі гроші і атакувати ними Україну. Я нагадаю вам, що з початку повномасштабної війни Росія використала проти України тисячі шахедів, які вбивали наших громадян, нищили території, будівлі. Ну і Росія навіть побудувала завод, фабрику на своїй території для безперебійного виробництва шахедів за підтримки Ірану. При цьому росіяни планують виробляти більше комплектуючих в себе для того, щоб не залежати від постачання з боку Китаю та Ірану. Про це заявив нещодавно і новопризначений міністр оборони Російської Федерації Білоусов.
Производство готовых беспилотников отличается низким уровнем локализации. По сути, это крупноузловая сборка. Уровень локализации составляет по разным видам беспилотников где-то от десяти до тридцати процентов. Достаточно сказать, что сегодня импортируется почти сто процентов силовых установок, электродвигателей и двигателей внутреннего сгорания. Из других стран ввозится примерно девяносто процентов систем электроснабжения, почти девяносто пять процентов пилотажно-навигационного оборудования.
Чому так? Тому що зараз кількість російського в шахеді, мається на увазі в деталях, складає від десяти до тридцяти відсотків, решту вони закуповують у Китаю та Ірану. Про Китай. За час війни Росії проти України Китай для росіян став основним постачальником товарів, які необхідні для різноманітних озброєнь.
У тому числі і ракет, до речі. Видання Financial Times писало, що в дві тисячі двадцять третьому році, друзі, вслухайтесь цю цифру, дев'яносто відсотків чіпів, імпортованих Російською Федерацією, надходили саме з Китаю. Ці чіпи використовувалися для будівництва танків, для будівництва ракет і літаків, які потім атакували територію України. В останньому кварталі минулого року також із Китаю було імпортовано сімдесят відсотків верстатів, які, ймовірно, використовувалися у виробництві балістичних ракет. До речі, цікаво, що іранські дрони помітили на військовому параді в Білорусі. Уявіть собі, Мінськ, військовий парад, і біля білоруської армії бачимо шахед, але на ньому нанесене інше маркування, написано «Кочевник». Ну і ще про шахеди, але не досить приємне для росіян. Українська армія, власне, військова авіація вдарила по складах боєприпасів у Криму. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Сталося це доволі успішно. Осінт дослідники вважають, що Україна вдарила вночі по складах поблизу міста Фіолент, це район Севастополя, де зберігалися дрони «Шахед сто тридцять шість» в масовій кількості. Ось такі справи, друзі. Напишіть, як ви думаєте, яким чином можна вплинути на Китай, аби ця співпраця між Росією і Китаєм не заходила так глибоко. Безумовно, в цьому має брати участь Америка. Але наразі, як бачите, не вдається переконати китайців. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. До зустрічі!